Шумер знову відстоюватиме своє право на неідеальність у наступному проєкті із робочою назвою «Барбі». Актриса втілить ляльку, яка живе у Барбіленді серед іграшкових красунь. Та одного дня її виганяють через недосконалий вигляд. І героїня опиняється у реальному світі, де знайомиться з людьми, переживає безліч пригод і переосмислює власне ставлення до себе. Розробкою проекту займається студія Sony Pictures.
What's up, Doc?
Дякувати Богу, не з Емою Шумер. Вийшов ще один фільм Грети Гервіг про кризу чверті життя симпатичної білої дівчини. Але цього разу на тлі реклами іграшок просто в лоба. Барбі. Ласкаво просимо до Барбіленду, де всі живуть згідно доктрині Ніцше про вічне повернення. Я маю на увазі гарненький рожевий район десь на Херсонщині.
Лемурійське озеро, яке розташоване неподалік села Григорівка в Херсонській області, приваблює туристів з усіх куточків України, адже має дивовижний рожевий колір та цілющі властивості.
Барбіленд – це місце, де до кожної раси і типу фігури Барбі ставляться однаково, оскільки всі вони копіюють те, як з ними граються в реальному світі, за винятком тих випадків, коли ми змушуємо їх цілуватися і притискатися своїми гладенькими пагорбами один до одного.
Я не маю вагіни.
Це не зупинить мене! Марго Роббі сяє в ролі стереотипної Барбі. Це найкраща пара акторки та іграшки усіх часів.
А як же тьотя Алла?
Добрий вечір, малята.
Так, згоден, друга після тьоті Алли. Ви повірите кожному кроку нашої емоційної подорожі, окрім того разу, коли вона не відчуватиме себе гарною.
Марго Роббі невдалий вибір актриси, якщо акцентуєте на красі.
З часів першої білявки в законі дівчина в рожевому тут не є лиходієм, тому що це місце вже зайняв Мен. Я мав на увазі Кен. Райан Гослінг нарешті може струсити з себе заспане обличчя вбивці і повернутися до свого діснеївського коріння.
You gotta give me that pie.
У комедійному перформансі, який виходить за межі смішного для того, хто схожий на Райана Гослінга, що добре і лише здається смішним для того, хто не схожий на Райана Гослінга.
У мене є той геніталій.
Сподіваюся, славетні хлопці були випадковістю, але ні, нам нічого не залишилося, як би там не було. Гослінг перемагає. Приєднуйтеся до подорожі Барбі та Кена у реальний світ. Іноді це реальність, в якій ми живемо. Іноді вона ще більш дивакувата, ніж Барбіленд.
Там Кен пролетить через маносферу, гуглять зі швидкістю школяра з восьмого класу, який вперше побачив відоси Ендрю Тейта. Ендрю Тейт – це така собі хард-версія Олега Скрипки.
Що е, е, в, ну, у людини, у людства є два механізми. Один механізм, щоб розпліднюватися, а інший механізм, щоб зупинити популяцію.
Угу.
Популяцію. І, на жаль, є такі страшні інструменти, як війна, щоб зупинити популяцію людей. Тобто, нібито є об'єктивні причини війни, але насправді глобально, ну, в плані людства, це щоб нас було менше. Є хвороби, епідемії і тому подібне, є фемінізм, щоб зупинити, і є, є оці, ну, Л Г Б Т вся історія.
Ну а Барбі доведеться балансувати між своїм новим почуттям неповноцінності та чудовою керованістю нового Chevrolet Blazer E V.
Сідай! Я відірвусь від них.
Їй дискомфортно від того, що про неї судять по її зовнішності. Разом із неймовірним комфортом інтер'єру нового Chevrolet Suburban.
Дякую, що підкинули. Це було дуже весело.
До речі, я б від такого не відмовився.
У цій епічній подорожі самопізнання, яка була би неможливою без того, щоб спочатку сісти в Chevy Corvette сі один тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року. Він витончений, немов скеля. Але Барбі та Кен не єдині персонажі, які сідають і виходять з різних «Шевроле». Є ще Глорія, яка ще колись гралася в ляльок з недосконалими тілами на руці.
Ти не тільки робиш усе неправильно, а й до того ж ти у всьому винна.
Її донька Саша, лялька Брац, яка показує молодим дівчатам, як капіталізм поглинає будь-яку критику в собі.
Ти втілення усього, що не так з нашою культурою. Врятуємо Барбіленд. Врятуємо нашу Барбі.
Дивна Барбі, яка настільки дивна, що ви не знаєте, чи сяде вона на шпагат, чи посилить територіальні претензії Китаю до В'єтнаму. Алан! Довгоочікуване вибачення Алана Майкла Сари за злочини Скотта Пілігрима. Вілл Феррел у ролі володаря бізнесу, генерального директора Мателу. Та запальна гра у впізнавання актора з усіх британських серіалів, які подобаються Греті Гервіг. Аудиторія настільки тупа, тому фільм про Барбі тепер має глядачам розповісти, що таке фемінізм,
О, глянь, верховні судді.
Вони такі розумні.
Так.
патріархат
А я чоловік без жодної влади. Це робить мене жінкою?
та жіноча анатомія.
Я прийшла на прийом до гінеколога.
Усе це в нових woke війнах. Знову гугліть woke. Протилежність розоритися в базовій лекції сто першого рівня, сповненій широких узагальнень і наївних рішень.
Сказавши вголос про когнітивний дисонанс, у якому жінка існує у патріархаті, ти позбавила його влади.
Так.
Тому що це попкорново-розважальна стрічка. Вітаю! Якщо ви все зрозуміли, то ви розумніші за дитячу ляльку. Вам схвалено стипендію. Тож насолоджуйтеся головним хітом дві тисячі двадцять третього року, який сяє завдяки неймовірному продакшн дизайну, ідеальному кастингу та даті релізу, яка принесла їм більше безкоштовної реклами, ніж спроба взяти на поруки Коломойського принесла антиреклами Мосійчук та всім іншим посіпакам.
Якщо хтось мені може сказати, що він не боровся з корупцією.
Фільм «Барбі» став справжнім хітом, який мав нагадати всім, що голлівудські жінки також люблять гарні комедії та можуть їх знімати. Але Ворнери такі, насправді вони люблять іграшки. У, вони приходять всі дивитися на іграшки. Дайте мені Барні, дайте мені магічний шар, більше проєктів по іграшкам. В ролях Розовий рейнджер, краш усім крашам краш, материнство бренду, Де Гамора, Алан, Барбі мама драма. Ти просто жінка з маленьким мозком, мозком у тридцять разів меншим, ніж у нас. Це науковий факт. Сінтія з Регардс, дівчата, армія, мова, віра, матріархат. Шанг Чікен, Кесарів розтин в Барбіленді? Це вже занадто. Аква, костюми кожної пари на цьому Геловіні. Кожен тік-ток у цьому році. Коли ти знаєш, що у них був Тарантино. Коли ти знаєш, що вони втратили Тарантино.
Я не хочу бути доступною.
А вони застрягли у фільмах Ворнерів.
Весь цей час я ніби була уві сні, в якому я по-справжньому захопилась режисерською версією Ліги справедливості.
І коли вони зайшли занадто далеко.
О боже, ти не дивилась хрещеного батька?
А можеш поставити спочатку і коментувати мені усе?
Хрещений батько – це шедевр Френсіса Форда Копполи. Він майстер цього ремесла, який... Вибачте, вибачте, що згадав чоловіка-режисера в цьому чесному трейлері. Я не хотів. Грета, Грета, Грета. Хлопчики та лялечки.
У мене телек на спині. Знаєте, хто цього хотів? Ніхто. Ніхто не хотів.
Вони з жодним чоловіком не консультувалися при написанні сценарію взагалі?
Вдало керують думками з телеекранів ті, що над нами, пульти тримають долоні. Ми у блакитному телеполоні, ллються рожеві сиропи, нібито наближають нас до Європи. Зараз новини, а згодом ми вас побавим солодким болотом, ми вас побавим солодким болотом, ми вас побавим солодким болотом.